Зомбі-бабки з загонів Путіна топлять за розрив дипломатичних відносин із Великобританією.
Затяті патріотки стану зібралися вирушити до Москви, щоб залити кров'ю британське посольство.
Куда вы пошли? Ну хоть скажу им. Посольство Великобритании. Пора прекращать с Великобританией дипломатические отношения.
Сколько можно терпеть?
Да, потому что они уже обнаглели вообще. Сколько можно терпеть это такое?
Шуму, гаму багато, але якийсь слабий перформанс, як усі ці на голову бабці, слабі. Де з картону вирізаний прем'єр Британії Ріші Сунак, врешті-решт?
Або міністр оборони Великої Британії Грант Шапс. Іде пісня про ракету «Сармат» на Лондон.
Чи просто ще зарплата у вигляді сухпайка не прийшла і тому не допрацьовують?
Вот вам, вот вам.
Подожди, подожди, не топи, подожди, подожди, поедем в посольство в Москву, там сжигать будем.
В Москве надо топтать, в Москве перед посольством.
Крови наши хотят. Давайте у меня сын работает на бойне, мы оттуда бычьей крови принесем, раствором
Якщо ви не розчули, то одна з бабок сказала, що у неї син на скотобійні працює, і звідти вона принесе бичачу кров, аби облити британський прапор.
І сміх, і гріх.
Но деньги будут.
Будут, деньги нам надо, да.
Да, на дорогу, на билеты поедем.
А грошей як не було, так і нема. Зате думають про розрив якихось дипломатичних відносин з західними країнами.
Їсти немає чого, за комуналку немає чим заплатити, навіть на проїзд немає. Зате Британія погана.
Умом Росію не понять.
Ні для кого не секрет, що Росія славиться масштабами своєї пропаганди на увесь світ. Медійники на федеральних телеканалах та псевдожурналісти у російських виданнях філігранно маніпулюють фактами.
Приховуючи від народу правдиву інформацію, а люди, у свою чергу, сліпо вірять у найабсурдніші фейки. Прикладом цього є наступний діалог, тема якого «Чому Ру ненавидить Бандеру?».
Потому что у нас в учебниках он злодей, который уничтожал украинскую нацию.
Это аргументирует история.
Потому что он в концкамерах сжигал украинских детей, женщин сжигал.
Какая история? В кунсткамере?
Не в концкамерах, а на улице.
Да, в камерах, да, сжигали.
В домах,
В
Даже в
фактически.
кунсткамерах детей.
домах, да. Потому что он был вместе с Гитлером, он предал вас.
В кунсткамерах? Спалював? Ясно.
А насправді це вже щось на рівні телесюжету про розіп'ятого хлопчика, де події розказаної історії не мали жодного підтвердження.
Але ж росіяни продовжують свято вірити в те, що їм скажуть або напишуть. А якщо там фігурує Бандера, то це для них черговий привід розійтися на повну.
Вы все равно не хотите знать правду, а мы, русские люди, ее знаем, а вы не хотите.
Я говорю, покажите учебник, я почитаю его, пожалуйста.
Дай телефон мне. Я это покажу, э, какие именно учебники ему надо. Ща. Ай, момент.
Моментум.
Ай, момент.
Почему люди пытаются переписать историю?
Да я откуда могу знать, почему они переписывают историю? Не нам же их судить, их Бог будет судить.
Бог буде судити, але вже не вам вирішувати кого. А про псевдоісторію це цікаво, адже паралельно з цим ми бачимо історію, яку штучно творить Путін і його пропагандистська машина.
Історію, яка розрахована на масового споживача, коли Русь – це Росія, і влада в цій Русі переходить від Рюрика до Володимира Великого, а далі аж до Путіна.